Добрий день усім! Сьогодні роздивимося прикраси, а саме кулончики з натуральних каменів. От, і почнемо з такого цікавого стародавнього амоніту. Такі от ракушки жили багато років, мільйонів років тому. От зараз їх знаходять в скам'янілому вигляді. От, теж от дуже цікаві такі от по спіралі. Бачите, які от гарні амоніти. Оце от у нас кулончик. Можна як брошку носити, або як кулон, приєднуєте от сюди і от таким чином носите. От, потім, що тут ще є? Амоніт трошки менший. І є також каблучка, теж кого зацікавить, можу додатково в вайбері вислати. От, і взагалі, якщо якісь прикраси сподобалися вам, можете робити скрін, писати мені на Viber. Viber є в описі YouTube каналу. От, і також там є ще інші соцмережі, можна підписуватися і на TikTok, і на Instagram. От, ну, скоріше всього, я відповідаю на Viber. І от сьогодні покажу вам такі от є ключики кулони. Це у нас аметист. От, потім є також тигрове око таке. Тигрове око, ключик на відкриття доріг. І ларвікіт. Такий от темний лабрадор. Ларвікіт, ключики на відкриття доріг. І також є такий от цікавий з гекатою. Теж ключик, кулончик разом з ланцюжком іде він. Отак от з цієї сторони виглядає наш сплав. Така от красота.